Нашим дітям по п'ятнадцять-дев'ятнадцять років саме час закохуватися та мріяти. А ось що їм дійсно не варто слухати, так це чудернацькі пісні Жоржа Жоржа та ваш хор «Калинонька».
Так, стоп! А що з Калинонькою не так? У нас чудовий репертуар. Класичний, народний, узгоджений. Ми на кожній події в місті виступаємо.
Саме так, завжди, всюди і всього п'ять пісень.
Шість!
Добре, добре, дівчата, не сперечайтеся. Можливо, Галя в чомусь і права. Діти в нас уже дорослі. А репертуар у Максима не такий вже й поганий. Я думаю, нехай виступає на нашому ювілеї.
Ну, добре. Нехай виступає. А от щодо Жоржа Жоржа, так там дійсно якась фігня з цими піснями. Чи варто йому виступати перед нашими дітьми? Треба подумати.